Перший запуск низьковольтного гібридного інвертора Solax на шість кіловат. Вмикаємо D C-перемикач. І вмикаємо акумулятори. Вмикаємо мережу. Інвертор запустився. Налаштуємо систему. Натискаємо на шестерню. Переходимо в Battery Settings. Battery Settings. Вибираємо Lithium. Натискаємо галочку. В Lithium вказано Solax L V. Натискаємо галочку. В налаштуваннях Lithium ми можемо вибрати список підтримуваних акумуляторів, які заявлені виробником. І повертаємося в кнопку Return. Також в Battery Settings можемо вказати Charge Source, P V Only лише від панелей зарядка, P V then Utility спочатку від панелей, потім мережа, P V and Utility і панелі, і мережа. Далі. Basic базові. Country обираємо Україну. Натискаємо галочку над V D E сорок один нуль п'ять. Натискаємо кнопку Return. Переходимо в Advanced Settings. Пароль двадцять чотирнадцять. Meter C T State. Обираємо C T. C T Enable. Ставимо галочку. C T Direction Positive. Level Sensitivity Level один. Вертаємось назад. Переходимо в Export Control. Якщо є зелений тариф, то вказуємо експорт сто відсотків. Якщо зеленого тарифу нема, то вказуємо No Export, ставимо галочку. Експорт нуль відсотків. Також в Export Control Settings ми можемо налаштувати Max Utility Charge Current, струм заряду по D C наших акумуляторів від мережі. Базові налаштування виконані. Запускаємо інвертор, натискаючи на його іконку та переводимо повзунок в положення ON. Повертаємось назад на головний екран і чекаємо, поки система запуститься. Перевіряємо зв'язок інвертора з акумуляторами. Натискаємо на іконку акумулятора, бачимо показники по напрузі, по струму і температурі. Натискаємо B M S Detail, Master. Ми можемо побачити серійний номер акумулятора та його версію. Вибираємо Slave один, оскільки два акумулятора підключено. І так само переглядаємо серійник та версію наших акумуляторів. Повертаємось назад на головний екран.
Інвертор в нормальному робочому стані. Після запуску системи рекомендуємо її оновити, звернувшись до технічної підтримки.